Кожного місяця мені приходила виплата 21 числа, я замітила, що в мене немає виплат.
Всім доброго дня. Сьогодні маю мою клієнтку, вже можна сказати, сталу клієнтку, бо не першу справу ми разом закінчили. А сьогодні ми вам розкажемо про чому знімають виплати 500+. Спочатку Оксана вам розкаже свою ситуацію, а я потім дам свій, можна сказати, юридичний коментар на цю тему, як відновити виплати, в кого їх забрали з батьків чи там на дітей забрали. То яка в тебе ситуація була, Оксана?
Ми приїхали 28 лютого 2022 року.
Так.
І перший раз ми виїжджали.
Діти в тебе мали статус УКР, приїхали після війни, наголосимо.
Так. Так. Я і дитина, ми приїхали після війни.
Так, зі статусом УКР були обидва.
Так. Ми перший раз виїхали в липні 22 року. В нас все було добре, ми виїхали як біженці.
Так.
Потім ми повернулись в Польщу, в нас не забрали цього статусу. Другий раз ми виїжджали 14 грудня 22 року.
Угу.
Вертались ми 23 грудня 22 року. І страж гранічна внесли дитину, як дитина вертається як турист. Не внесли в базу того, що дитина повертається як біженець.
Угу.
А мене внесли в базу нормально, що я їду як біженець.
А ти в той момент вже мала карту побиту?
Ні.
Ні, ще не мала.
Ні. Карта побиту тільки була в 23-му році, а це ще був 22-й рік.
Ясно. Ясно. І.
Я цього не знала, що в дитини забрали статус. Ми нормально брали виплати, все було добре. В травні місяці, як кожного місяця мені приходила виплата 21 числа, я замітила, що в мене немає виплат. І я зайшла в кабінет ЗУС і побачила, що просимо звернутися в ЗУС, бо є втрата статусу УКР.
Угу.
Ну, що треба це питання вияснити. Я пішла в ЗУС, вони сказали, що треба написати лист до Страж Гранічної, щоб вони відновили цей статус, бо тому що ми не були більше, ніж 30 днів на Україні.
Угу.
І все. І я написала в ЗУС, і я ще пішла в нашу гміну, і в гміні відновили датою в'їзду до Польщі.
Угу.
Не датою, коли злетів статус, а датою в'їзду.
Угу. І скільки ти чекала, ну, сама пробувала відновити ті виплати, скільки ти часу ходила?
Від того моменту, від травня місяця до грудня. Ми в грудні написали лист.
Так, в грудні Оксана звернулася до мене, і буквально десь через місяць, напевно, що прийшла відповідь, чи, можливо, 2 тижні, так?
Через 2 тижні.
Прийшла відповідь від прикордонної служби, так от вона виглядає. І зазвичай після таких листів інформація така, що потрібно звернутися в ЗУС за відновленням цих виплат.
Тому що актуалізується система і ці виплати будуть відновлені. Поки що Оксані ще їх не відновила, тому що цей лист до неї прийшов перед Новим роком, і зараз вона от тільки зголосилася до ЗУСу, але ці виплати будуть відновлені, тому що всім клієнтам відновлюють ці виплати, тільки питання часу, там, ну, як правило, 2-3 тижні після приходження такого листа. І в чому тут нюанс? В тому нюанс, що є два реєстри. Якщо ви думаєте, що є один реєстр в справі біженців з України, а є їх два тих реєстри. Один веде Урząd Gminy або міста, а другий реєстр веде прикордонна служба. Ну і вийшла колізія, виходить колізія часто, що в одному реєстрі особи значаться в Урządzie Gminy, значаться зі статусом УКР, тобто особи, які тікають від війни, а натомість в прикордонній службі ці особи значаться зі статусом туриста, так, або там по якихось інших підставах заїхали, але не в зв'язку з війною. І тому виходить так, що ЗУС не може, приймає рішення, три види рішень приймає ЗУС. Я на практиці зустрічав вже більше 6 місяців, або ухиляння виплат, тобто скасування цих виплат 500+. Другий варіант, так як в Оксани було, встримання виплат, тобто встримання цих виплат до моменту вияснення ситуації, найчастіше це так буває в клієнтів. І третій варіант – зобов'язання повернути оці незаконно побрані виплати. І взагалі для чого це все робиться? От ніби здається нелогічно, бо люди мають не такі, можна сказати, прості ситуації, як Оксана, а бувають ситуації, що приходять люди і говорять, що я не виїжджала взагалі з Польщі, і діти мої не виїжджали, а тут пише в ЗУСі, що ми такого-то числа виїхали і втратили право легального перебування в Польщі. І такі ситуації теж масові. Для чого так робиться? Скоріше за все, це робиться негласна політика Польщі, тому що знають, що багато осіб, які подалися на допомогу, десь повтікали в інші країни або виїхали на Україну і просто дивляться, хто буде оскаржувати ці рішення, хто буде щось спробувати, то ті є на місці, а ті, хто нічого не роблять, значить їх немає. І, відповідно, це масова ситуація, дуже багато людей з тим стикнулося. Не варто затягувати з відновленням тих виплат, того що в цьому році це вже будуть не 500+, а 800+. Якщо в когось з вас є подібні проблеми, можете звернутися до мене за написанням відповідних запитів. Зробимо, ну, максимально швидко, щоб вам вирішити це питання з поверненням ваших виплат на ваших дітей, яких ви дуже любите, які до вас приїхали після війни. Також хотів би Оксану попросити розказати, коли ми там познайомились. Ми, по-моєму, що познайомилися ще як чоловікові пришвидшували карту побиту перший раз, то десь було коли?
Так, напевно, що в березні, або може ще швидше.
22-го року, так?
Так, ні,
Після війни то було, по-моєму.
Не пам'ятаю.
Так. То спочатку ми пришвидшували десь, ні, мабуть, то раніше було.
Бо в 23-му, напевно ж.
Чоловік десь сам подався на карту побиту і ніби довго чекав, скільки чекав там?
11 місяців.
11 місяців. І звернулися до мене, також було пришвидшення розгляду справи. Пізніше теж ми карту побиту Оксані робили зі статусом УКР. І скільки це нам часу зайняло?
До 4 місяців.
До 4 місяців. По-моєму, що то було 3,5 місяці, якщо наскільки мене пам'ять не зраджує.
Так. Дуже швидко. Я ще не чула таких термінів.
Ну, то була одна з перших карт зі статусом УКР після війни подана, бо тому що був такий період, що взагалі їх не приймали, і Оксана одна з перших подавалася, і одна з перших отримала ці рішення. І ну, зараз на практиці такі особи там 3,5 у мене получають 4 місяці зі статусом УКР. А все завдяки тому, що є інформація вже в базах даних Ужонду гміни, коли такі особи приїжджали зі статусом УКР, то вони вже давали свої дані біометричні, і провірка, відповідно, проходить швидше, і мені, відповідно, менше потрібно писати листів, щоб там було позитивне рішення. Так що дуже вдячний Оксані, що прийшла, не постидалася сказати пару приємних слів і розказати свою ситуацію. Честь і слава <laughs> громадянам України.
Так, я рекомендую всім, в кого є такі проблеми, питання 500+, бо я дуже довго вирішувала їх сама і зрозуміла, що воно просто не вартує моїх нервів, <laughs> мого нетерпіння, але я дуже написала листів і через TikTok відео, але потім зрозуміла, що це треба звертатись до людей, які в цьому краще розуміються.
Просто можна потратити багато часу і на вивчення якогось питання, і в кінці кінців не так зробити, і чекати якоїсь реакції, а її не буде довший час. Тому не так то дорого коштує.
Так.
Якби хтось хотів, то можете звернутися для вирішення подібних.
Я рекомендую.